Ось така фотографія із парламентською уповноваженою з прав людини Ніною Карпачовою, знятою біля свого авто перед будівлею Кабміну, розлетілася по інтернету. В десятках країн світу омбудсман – це опора і надія нещасних, знедолених, покараних. Ніна Іванівна Карпачова обіймає цю посаду з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. І, судячи з усього, ситуація з правами людини в Україні ставатиме дедалі кращою. І з сарказмом на своєму блозі коментує світлину журналіст Костянтин Усов. Вона швидше за все просто стукнулася ліктями. Так буває, дає свою версію прочитатель. Сам факт двоякий, вважає Алексус. Як би не було, але фотографи дамочку підловили конкретно, та їй личить, і виглядає вона з цим жестом гармонійно, додає прочитатель. На фото омбудсман повернута обличчям до чорнобильців та афганців, які шістнадцятого листопада пікетували Кабінет міністрів, з засідання якого саме й виходила Карпачова. Як з'явилося фото із характерним жестом, сама омбудсман нам не пояснила. За неї це зробив її представник Володимир Яценко.
Ви спитайте у фотографа, будь ласка. Ми думаємо, що це монтаж, але втручатися в це ми не будемо. Вона піднесла руки вверх, зчепила їх над головою, таким чином продемонструвавши солідарність. Це жест підтримки, зчеплені над головою руки. Ну, коли людина у русі, то сучасні е, фото, кіноапарати можуть зробити кілька снімків поспіль, а потім вибрати з них все, що завгодно, або змонтувати все, що завгодно.